Доброго та мирного дня! Сьогодні хочу запропонувати вам один з моїх улюблених салатів. Вже скоро наступить пора свят, коли ми будемо сидіти і годинами вибирати, що ж нам приготувати на святковий стіл. Я знаю, що я приготую обов'язково саме цей салат. Для нього нам потрібен дуже простий набір продуктів, нічого замисловатого немає. М'ясо повинно бути, сир, яйця, картопля варена, мариновані огірочки чи то квашені, а також сира морквина, зелень, перець, сіль та майонез. Для цього салату я завжди беру м'ясо, яке мені подобається, або яке в мене є під рукою, скажімо так. Робила я цей салат із курятиною, він смачний, але найбільш мені подобається із свининою. Яловичина теж підійде сюди. Свинину я беру, щоб вона була пісненькою. От погляньте, який у мене кусочок. Ось такий в розрізі, ні жиринки на ньому немає. Якщо десь залишається, то я його зачищаю і залишаю тільки отаке сухеньке, гарненьке м'ясо. Але перше, що ми робимо, ми беремо сиру морквину, натираємо її на терці, я тру на мілкій, ви можете натерти її на корейську. Але скажу вам відразу, що коли треш на корейську, так, воно красиво виходить, але коли починаєш набирати вже його готовий салатик, то оці довгі морквинки трішки заважають. Тому рекомендую тріть її на мілку терку. І так ми беремо мілку терку і натираємо. Солимо, перчимо, два зубочки часнику видавлюємо, а також кладемо майонез. Перемішуємо моркву і залишаємо її маринуватися в такому вигляді. А зараз ми картоплю натираємо на крупній терці, яйця також натираємо, ріжемо мілким кубиком м'ясо та мілким кубиком огірок. І так розпочинаємо з картоплі. М'ясо ріжемо гостреньким ножем. М'ясо ми відварюємо в підсоленій воді з додаванням перчику та лаврового листа. У смачному бульйоні буде й смачне наше м'ясо. І отак нарізали його Огірочки теж нарізані, і ми їх гарненько-гарненько видавлюємо, щоб як можна менше в них було рідини. А тепер беремо тарілочку, кільце і починаємо складати наш салатик. Першим слоєм ми кладемо картоплю. Придавлюємо вилочкою, злегка придавлюємо, злегка. І робимо сіточку з майонеза. А також картоплю присолюємо і приперчуємо. Тепер кладемо огірки, їх здавлюємо, як я говорила, щоб менше рідини в них було. І додаємо огірочки. Шар огірків. Розрівнюємо і теж робимо тоненьку сіточку з майонезу. На огірок зверху кладемо м'ясо. М'ясо злегка придавлюємо вилочкою і робимо сіточку з майонеза. Кладемо зелень. У мене цибулька зелена та укропчик. Зверху солим перчим і натираємо яйця. Яйця бажано брати домашні, буде виглядати ваш салатик яскравіше. Жовтки яскраві, красиві будуть. У мене яйця магазинні, тому отак. Злегка придавлюємо. І прийшов час моркви. Викладаємо її. Подивіться, яка вона у нас яскрава, красива. Розподіляємо її по кільцю. Поки салатик ми робили, вона у нас гарненько промаринувалася. Пахне часничком трішечки. І отак. Притрамбовуємо, щоб коли зняти кільце, наші шари добре трималися, то ми злегка придавлюємо. І отак. Особливо по краях проходимося. І наостанок тримо сир. Беремо твердий свій улюблений сир. І знову робимо сіточку з майонезу.
Майонез бажано використовувати домашній. Але ви дивіться самі, який вам зручніше, то і використовуйте. І отак все. Зверху притрушуємо наш салатик зеленню і залишаємо його трішечки пропитатися. Наш салатик простояв всього лише п'ятнадцять хвилиночок. Він настоятися ще в нас не встиг, тому треба залишати його хоча б годиночок на декілька. І тоді він добре-добре настоїться і гарно зніметься ваше кільце. Але ми спробуємо з вами зараз його зняти. Що в нас з того вийде, подивимося. На другий день він, коли настоїться, він стає навіть добріший, смачніший. Тому ви не бійтеся робити його, якщо у вас свята, можна робити його заранше. Так, трішечки прокручуємо. І отака краса у нас з вами вийшла. Ви подивіться, чудовий, може бути навіть святковим цей салатик. До свят ще в нас багато часу, тому ви можете спробувати зробити мій салат і вирішити, чи підходить він вам на святковий стіл. А я бажаю вам мира та добра. На все добре!